Привіт, друже! Ти любиш казки? Сьогодні я розповім тобі математичну казку. У країні геометрії жила-була точка. Вона була дуже маленькою. Її створив простий олівець, який залишив свій слід на аркуші паперу. Ось яка вона була симпатична. Точка дуже сумувала, бо її ніхто не помічав, і єдине, що вона могла робити, це стрибати та залишати ось такий слід. Вирішила вона знайти собі друзів. Ішла вона йшла і потрапила на вулицю ліній. Лінії були різні. Одні лінії тяглися без зміни напрямку, вони називалися прямими. Інші змінювали напрямок руху, і це були криві лінії. Точка розглядала їх з такою цікавістю. Їй дуже сподобалися прямі лінії, у них не було ні початку, ні кінця. Найбільше за всіх вихвалялася червона лінія. Я найдовша, мене ніхто не зламає, не зупинить, бо я нескінченна. Захотіла точка ближче до неї підійти, щоб познайомитися з нею, і не помітила, як перечепилася і впала на лінію. І раптом пряма лінія зникла. На її місці з'явилися два промені. Вони теж були дуже довгими, але все ж не такі, як пряма. У них з'явився початок. Злякалася точка. Що ж я наробила? Тільки вирішила вона виправити і стрибнула назад, але знову наступила на промінь. І на місці променю з'явився відрізок. Він був найкоротший, бо у нього вже були і початок, і кінець. Дуже засмутилася точка, що, що тепер її виженуть, і вона так і не знайде собі друзів. Але відрізок став її втішати. Не плач, залишайся жити разом з нами. Ти дуже важлива геометрична фігура. Та послухалася точка, витерла сльози, і стали вони дружити і допомагати одне одному.